З безпеку на виборах ми обговоримо з міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим. Я вас вітаю. Добрий вечір. Отже, але почнемо ми з дебатів, які обговорює вся країна. Новина останньої години поліція відкрила провадження через заяву про терак на стадіоні. Тому що вчора на лінію 102 зателефонував чоловік і повідомив, що побачив в мережі інтернет інформацію, що під час дебатів на стадіоні буде здійснено теракт. Що ви там плануєте розслідувати, це ж навіть не погрози були. Наше законодавство таке, що ми повинні розсматрити кожне заявления. И особенности этих выборов в том, что мы регистрируем абсолютно все заявления, ничего не прячем под стол. И каждое заявление рассматриваем. И если вы сейчас хотите онлайн посмотреть, что с этим заявлением, вы войдете в нашу систему, посмотрите, в какой фазе. Вчера, на самом деле, не так было все легко и красиво, как это показала замечательная картинка вашего телеканала. Вчера было много работы полицейских и спасателей, и нацгвардейцев которые через себя все это пропускали, обеспечили порядок. И я им очень благодарен. Скажіть, а все-таки ваш прогноз щодо цієї справи найшвидше буде швидко закрита? Я думаю, що тут просто працювали спук більше, тому що реальні ми. Смотримо по другому дивіться. Тепер щодо... ми не говоримо об этом через через канали інформації щодо роботи, яка вчора була під час дебатів. Це справді був виклик для правоохоронців, і їхня кількість була у співвідношенні один до двох, тобто 10 тисяч правоохоронців і 20 тисяч глядачів. Як ви самі повідомили? Ну, власне, з глядачами пощастило, бо ніхто не приносив, принаймні не проніс фаєри, не було активних суточок, не було ніхто не бився з опонентами. Інцидентів не було, затриманих немає. Благодарю зрителей, но счастье нужно заслужить. 10 тысяч правоохранителей работали по всему Киеву. В этот, Киев, в этот день в Киеве было у нас два митинга, один автопробег, еще два пикетирования. Это работа, которая была на весь Киев. Непосредственно в месте стадиона чуть меньше людей было. Ну, например, для того, чтобы никто не бросался фаерами или не затеивал драк, на стадион не пустили 40 пьяных. У одного посетителя стадиона отобрали пистолет. Uh, Ніктри провокаційні uh, несли з собою матеріали. тоже. Это така незаметна робота, яка дала ефект вместе з високою культурою наших избирателей. Зараз приєднала далі. Говоримо про вибори. МВС заявляє, що з 1 квітня надійшло 1200 повідомлень про порушення у виборчому процесі. Відкрито понад 70 кримінальних справ. Така ж кількість була безпосередньо у день виборів 31 березня. Порушення основні це незаконна агітація, фальсифікація виборчих документів, порушення виборчих прав і подкуп выборцев. Что-то доведено до суду? Или там переважно штрафы? або совсем нет підстав для покарания? И вот вчера очень резонансное было событие, которое осталось незамеченным за такими эпохальными дебатами. Мы вынесли подозру городскому главе Василькова города Киева, где были неоднократные заявления, вы тоже об этом рассказывали в своих программах, о подкупе избирателей. И думаю, что это очень хорошая превенция для всех, кто собирается впредь покупать голоса. И э, когда есть педозра, это уже суд. Когда мы закончим избирательный процесс, мы увидим, какое количество дел дойдет до суда и получатся э, приговоры. Это очень важно для нашей демократии. Сейчас мы имеем более 500 уже административных протоколов, которые пришли в суд, и там будут штрафы где-то маленькие 500 гривен, где-то побольше 3000 гривен. Но это уже санкции, и все понимают, что что можно, чего нельзя на этих выборах. Это новая культура избирательного процесса. А может быть, это тюремные термины за то, что уже произошло, или нет? Так, могут. Могут быть. Например, когда мы говорим о покупке избирателей через сетку и планомерные выплаты с мотивацией избирателей голосовать за кого-то кандидата, как в случае, например, с городским головой Василькова, как я уже сказал, там может быть до двух лет Лишення свободи подивимося. вирішує це суд. Сьогодні день тиші у МВС. Вже заявили про сотню порушень. Переважно це знову ж таки незаконна агітація та підкуп. Можуть бути якісь серйозні наслідки для порушників. Ну люди обращаються прежде всього смотрять. висить бікборд. Он им напоминает избирательный бигбор, но там нет фамилий. Люди квалифицируют это по-другому и считают, что это оскорбляет их достоинство, и это нарушение обращается в полицию. Полиция анализирует. Сегодня не было кричащих каких-то резонансных заявлений. Поэтому то, что происходило, в основном, я думаю, что тянет на административные протоколы. Но очень хорошо, что повышается правовая культура нашего общества. Давайте і, і сьогодні извините достаточно такой важный день, тому що именно сьогодні ми взяли під охрану круглосуточно уже всі 199 овк і всі почти 30 тисяч ДВК, то есть ні избирательных участков. участків. І тепер там круглосуточно, вплоть до открытия голосування завтра утром будуть ночувати и охранять это поліцейські. Ну в нас так в нас до речі є оця графіка, яку ми зараз і прокоментуємо загалом задіяно 130 тисяч. 000... Силовиків 30 тисяч дільниць, як ви щойно сказали. Ну, тобто, не вийде вже по одному правоохоронцю на два виборці, як я умовно сказала по вчорашньому по вчорашнім дебатам. Перший тур був доволі мирним, системних порушень не було. Що ви очікуєте завтра? Я дуже розраховую, що завтра пройзде дуже, дуже кваліфіцірований, спокійний процес. Тобто, ми захистимо вибор, вибор кожного людини. Я думаю, що кожному потрібно прийти на избирательный учасник з хорошим настроєнням. Спокойно проголосовать. Мы не ожидаем эксцессов, но мы готовы к эксцессам. То есть у нас есть и резервные группы, и МЧСники. Мы везде готовы к каждым неожиданным ситуациям. И самое главное, мы готовы после того, как проголосуют, защитить эти голоса. 130... Обеспечить все, вплоть до подсчета і потом транзит в целка сто тридцять тисяч силовиків все більше чи менше, ніж у першому турі. Же. Те саме оперативний... Мінімум двоє на кожний участок. Оперативний штаб, ситуаційна кімната, вони працюватимуть завтра. Як часто ви та ваші колеги надаватимуть інформацію про перебіг голосування? Завтра з 8 утра будет работать оперативний штаб МВС на вулиці Богомольця і соответственно регіональні штаби по всій країні. Завтра з 11 часов каждый два часа будуть. Следствующие брифинги. И мы также будем принимать наблюдателей, в том числе международных, с інтервалом в 3-4 часа, и они будут смотреть за ходом избирательного процесса за нарушениями, которые будут отображаться в системе. І я думаю, що все буде під контролем. Чи готові ви до сценарію, що невдоволений результатами кандидат може скликати людей на акції протесту або самі виборці захочуть вийти на акції протесту? Тепер Ответ ставки вище очень... ніж у першому турі. Ответ на це дуже простий. Якщо ми обеспечили, а ми обеспечили перший тур, прозрачне і дуже чесне голосування, і ми обеспечимо таке ж голосування на другому турі. И я думаю, что это не даст никаких оснований сомневаться в истинном выборе нашего народа. Ну, мне лошайся побажати спокійного робочого дня завтра вам, спокійного дня всім виборцям. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Дякую вам за розмову. Спасибо вам и хочу отдельно поблагодарить тех, кто завтра будет работать, почти 600 600.000 членов комиссии избирательных и почти 130.000 правоохранителей. Дякую